Мої дорогі друзі, всім доброго дня. Е, Ви вже добре знаєте, що якщо шукаєте автомат до дев'яти, то в цей діапазон зачасту попадає такий автомобіль, як Ford Focus. Сьогодні приїхав новенький автомобіль в нашій колекції машин на майданчику. Це Ford Focus комплектації S E в дуже красивому бежевому кольорі. Під золотистий, знаєте, такий колір. сімнадцятого року випуску, двохлітровий бензиновий мотор з пробігом сто сорок п'ять тисяч, з дуже класним карфаксом. Звичайно, що машинка у нас приїхала з Америки. Постраждав тільки капот. Побачите по ВІН-коду, що з ним було. Міняний капот, перефарбований в колір автомобіля, а всі інші деталі автомобіля в рідній фарбі. Е, і отут трошечки, коли капот зам'ятий був, трошки тут зачепив. Тут б'ється теж під, під двісті дев'яносто, отакий шматочок. Все інше в рідній фарбі, навіть лобове скло рідне. Друзі, у нас, да, простенька комплектація є, але виглядає автомобіль чотенько. Затонований, на дисках. До речі, тут у нас літня гума встановлена. Автомобіль продається ще з одним комплектом практично нової гуми, хоча вона і китайського виробництва, але від'їздила всього-навсього один сезон. Камера заднього огляду, це у нас кузов седан. Два комплекти килимочків, текстильні килимочки лежать в багажничку. Докатка є. Так. Камера заднього віда, лед підсвіточка номеров. Ідемо по салончику. У нас тут, в принципі, все, все класно, як воно і буває зачасту. Не знаю, не бачив жодного ще фокуса американського, щоб іменно по салону він був непристойний. Всі доволі класні. Це також варіант суперський. сімнадцятий рік випуску. Свіженька машинка, чотири склопідйомника, регулювання, замочок центральний, датчик світла є, е, мультикермо, хотів сказати шкіряне, ні, не шкіряне, звичайне пластикове, але мультифункціональне кермо. Е, автомат, камера заднього віду, магнітолка, кондиціонер працює добре, ну, в принципі, все. Тепер по техніці. Що по техніці? Буквально, е, буквально ось пару днів тому перед продажем автомобіль обслужився, є підтверджуюча документація. Е, мастила та фільтра в двигуні замінені, е, подушка двигуна, подушка коробки замінені, пару салінблоків по ходовій замінено, е, ГРМ міняний дев'ять тисяч кілометрів тому. Машинка, в принципі, готова повністю до експлуатації, з нею все зробили, все необхідне, обслужили, стандартне техобслуговування машинка пройшла і тепер готова до продажу, готова стати новим другом вашій сім'ї. І, в принципі, все. Що класно, дійсно класний Carfax. Перевіривши толщинометром лакофарбове покриття, можу сказати, що дійсно машинка в гарному стані. Тим паче, що вона обслужена. За ціною становиться вона в продаж вісім сімсот, невеличкий торг є. Але не забувайте, що машинка продається з майже новою зимньою гумою ще. Це такий ж великий бонус. Ключик у нас від автомобіля один. Е, та не знаю, виглядає симпатично, друзі. Е, єдине питання — це в цьому автоматі або роботі PowerShift. Хто знає, коли вони виходять із строю, хто знає, як вони експлуатуються. Але, в принципі, ви ж бачите, що на ринку їх повно. Машинки їздять, машинки купляють. Е, значить, вони ж все ж таки мають якусь вагу е, в свій бюджет. Тож, друзі, не зволікайте, приїжджайте для, до нас на майданчик, у нас є гарні варіанти. І сьогодні цей Ford Focus також є дуже гарним варіантом, якщо шукаєте собі щось на автоматі. А сімнадцятий рік, вісім сімсот, ціна взагалі пісня. Тож ми вас чекаємо.